Друзі, привіт! Багато запитань по Білорусі. Станом на зараз ситуація наступна, що ворогу для наступу там потрібно зосередити не менше 30 тисяч особистого складу. Не виключено, що росіяни спробують домогтися від білорусів згоди до спільних дій по наступу, але не факт. В будь-якому випадку зараз мова йде про перекидання 9 тисяч росіян туди. Також 170 танків, там 200 ББМів, можливо, це все доукомплектується білоруською технікою, але знову ж таки не факт. В будь-якому випадку на підготовку до можливого відкриття другого фронту росіянам знадобиться від місяця до 3. До середини кінця листопада ми будемо бачити взагалі, чи все, що там відбувається, це картинка, чи дійсно підготовка до наступу. З нашого боку, зі сторони українців, зі сторони Збройних сил України, загалом підготовка до відкриття можливого другого фронту з Білорусі, вона велася з квітня місяця. Тому сили готові зустрічати ворога. І, звісно ж, потрібно поки що станом на зараз, просто завтра вони не зможуть наступати там. Але про рішення про наступ Україна знатиме заздалегідь, знову ж таки. І ніяких сюрпризів не буде. Мінімум місяць потрібно для того, щоб дивитися, чи зможуть вони щось там накопичити. Тому, друзі, поки що спокійно. Слава Україні! Переможемо всіх!